Колеги, розпочнемо роботу нашої комісії.
Олександр Петрівна, кабінети подобно.
У нас є кворум.
І тому подобне.
На порядок денний винесено три питання. В кого які будуть пропозиції?
Розпочати.
Так, е, хто за те, щоб розпочати засідання комісії, прошу голосувати. Одноголосно. Перше питання доповідає Синицький Олександр Сергійович.
Доброго дня, шановні члени комісії. На розгляд виноситься проект рішення на сесію п'ятдесят першу про внесення змін до міської програми забезпечення житлом дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування та осіб з їх числа в Коростенській міській територіальній громаді на двадцять п'ятий двадцять восьмий роки, затвердженої рішення сорок четвертої сесії восьмого скликання від десятого квітня двадцять п'ятого року, двадцять, номер двадцять два тридцять дев'ять. Отож, введу коротко вас суть справи. В нашій громаді планується придбання одинадцятого будинку, е, під дитячий будинок сімейного типу. Відповідно, для цього держава виділяє нам п'ять мільйонів сто одинадцять тисяч шістсот двадцять чотири гривні і двадцять копійок на придбання цього будинку. Е, Згідно по законодавству, ми повинні внести суму не менше десять відсотків від цієї суми. Порахували зі всіма оформленнями і так далі, це виходить, ми повинні, е, до цієї суми з міського бюджету виділити вісімсот тисяч гривень. Тому то пропонується внести зміни до програми, е, забезпечення житлом дітей-сиріт і позбавлених батьківського піклування на двадцять п'ятий двадцять восьмий роки і зробити такі зміни. До загального обсягу фінансових ресурсів на дв-, на дві тисячі двадцять п'ятий рік передбачити з коштів міського бюджету вісімсот тисяч гривень і з коштів, з коштів державного бюджету п'ять мільйонів сто шістнадцять тисяч шістсот двадцять чотири гривні двадцять копійок. Прошу підтримати.
Колеги, є питання?
Ні, спочатку голосуємо, а потім може питання я хочу задати. Оті всі будинки, які у нас є, вони у нас заповнені дітьми, так?
Так. Заповнено. Да.
Тому що от дівчинка до мене, до мене приходила, вона сказала, що там вон- її в нову родину помістили, що там тільки, ну, на, це вона в перших числах вересня
Оксана Володимирівна,
М?
приходила, сказала, що там тільки троє дітей.
Ну, я доповім просто, я тобі.
Ось вона, хлопчик такий десятий клас і хлопчик одинадцятий клас.
ну, ситуація яка?
Це на перше, це на перший.
Діти, ді-, діти виростають, да.
Ну, да.
І негативна така тенденція не тільки у нас в громаді, а й в Україні, що таких дітей з'являється з кожним днем все більше і більше.
Вот.
Е, Для того, ну, дитячий будинок це може бути розрахований на кількість десять дітей. В даному випадку їх теж тут, да, тут їх десять не буде. Планується приблизно взяти їх спочатку шість, потім додати вісім і відповідно по наповненню, якщо виникають потреби, цих дітей влаштувати в ті, в ті дитячі будинки діючі, які є зараз на даний момент в громаді, де діти вже досягли повноліття і відповідно звідти вивезти. Ось таким чином.
Є ще питання? Нема.
Ні, нема.
Ставимо на голосування. Хто за?
Ну, що треба, дається, треба брати
Треба.
Одноголосно, дякую.
основу.
А це мені ми їх куди?
Допо- Доповнення тільки одне, розумієте, справа в тому, що держава визначила це в пріоритеті, але на виділення цих коштів на дитячі будинки сімейного типу, тому що держава зараз бачить те, що наші інтернати, які були, вони себе віджили, на них ставиться, образно кажучи, хрест, і відповідно дитина повинна рости в сімейному оточенні.
Да.
Тому то на перспективу, я думаю, що держава і надалі буде продовжувати. Якщо ви подивитеся, ми плануємо закласти по програмі по одному мільйону гривень на наступні роки, на двадцять шостий, двадцять сьомий, двадцять восьмий, поки діє програма, і по можливості, якщо, ну я не скажу, що цей будинок отак зразу він виріс і так далі. Е, проблема є в громаді, що немає таких будинків, які б за параметрами підходили під ті самі будинки. Якщо коротко дам характеристику, це провулок музейний за дитячим садком. Таких будинків в Коростені, ну, потрібна сума дуже велика, але повірте, що туди вкладено набагато більше. В ремонтні роботи, в оздоблювальні, лише в двадцять дев'ятому році він був введений в експлуатацію. Люди в
Я б сказав дев'ятнадцять.
дев'ятнадцять.
дев'ятнадцятому люди не жаліли кошти на його будівництво і все обладнання, устаткування, домашня мебель, душові кабінки, стиральні машини, телевізори і так далі, вони залишають. Так що це момент такий, що потрібно його використовувати.
Ясно, добре, дякую. Наступне питання.
Наступне питання про внесення змін до основного виду діяльності, зміни місцезнаходження, скороченої назви та затвердження нової редакції статуту Коростенської дитячо-юнацької спортивної школи. Отож, надійшов лист від відділу освіти виконавчого комітету Коростенської міської ради про те, що вони просять внести зміни до відомостей Єдиного державного реєстру юридичних осіб, а саме визначити основним видом діяльності за класифікатором видів економічної діяльності дитячо-юнацької спортивної школи, це освіта у сфері спорту і відпочинку, КВЕД вісімдесят п'ять п'ятдесят один. В зв'язку з зміною назви вулиці, це була раніше вулиця Горького, зараз Івана Богуна, також внести. Це буде Житомирська область, Коростенський район, місто Коростень, вулиця Івана Богуна, десять. І змінити скорочену назву Коростенської дитячо-юнацької спортивної школи та визначити її нову назву Коростенська Д Ю С Ш. І, відповідно, затвердити статут новій редакції.
Є, колеги, питання? Питання є, питань нема. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Дякуємо, Олександр Миколайович.
Спасибі.
Наступне питання,
Так,
Дякую за підтримку.
Олександр Анатолійович.
наступне питання про затвердження нової редакції статуту комунальної установи Центр дитячої та юнацької творчості Коростенської міської ради. Дозволю собі трошечки більше розказати вам про цю е, подію, чому в зв'язку з чим виникли, виникла необхідність е, зміни, внесення зміни до статуту. У двадцять третьому році в кінці ми підписали великий меморандум з ЮНІСЕФ, в рамках якого на приміщення на Музейній три, де Центр соціальних служб, були проведені такі значні, великий обсяг Ремонтних робіт. На початку самого, коли визначалися, значить, там саме приміщення, воно має, ну, умовно, два поверхи. Один цокольний і, ну, і, і як перший. На, вер, на верхньому поверсі зараз е, так і залишається Центр соціальних служб, якого за допомогою ЮНІСЕФ введена нова послуга денний догляд, а оцей е, нижній поверх, він планувався як молодіжний простір. Е, ну, мова йде про те, що зараз е, якраз підлітки найбільш е, підпадають під стрес, під стрес, пов'язаний з війною. Це були проведені дослідження. Найбільше страдають діти десяти-тринадцяти років. В рамках цього і працює ЮНІСЕФ, який, ну і теж ми вже дійшли до логічного завершення з цим простором. Там мають бути певні навчені молодіжні працівники. Це ціла процедура навчання. І в зв'язку з тим, що якраз спеціалісти Центру дитячого та юнацького творчості мають всі відповідні документи, які дозволяють їм бути працівниками молодіжного простору, ми добровільно, принудительно навішуємо цю функцію функціонування цього дитячого простору молодіжного на Центр дитячої та юнацької творчості. Сьогодні відбувається таке вже офіційне відкриття цього простору, приїжджають представники ЮНІСЕФ. Простір має таку назву «Вільна хата», вже розроблена там повністю програма його існування, які заходи будуть проведені. Але для того, щоб повноцінно Центр дитячої та юнацької творчості міг там, ну, впроваджувати цю діяльність, ми в їх статут вносимо, що саме впровадження молодіжної цієї політики, в тому числі. Тому у зв'язку от з такими великими подіями ми вносимо зміни до статуту Центру дитячої та юнацької творчості.
Які години роботи будуть цієї хати?
Тетяна Вікторівна, за
Ну, за запитом, е, відповідно, це ж не просто дозвілля, це розвиток в першу чергу, це не просто, ну, дозвілля у нас є в колабі, наприклад, а це прям про м, рішення таке прийнято. Ну, тобто це можна буде і прийти, там у нас студія запису буде, і це і там прямі стріми. Тобто це буде в залежності від того, що це і субота, і неділя, безумовно, це і після робочий час, там, умовно кажучи, після п'ятої. Е, Сьогодні відкриття, завтра вже буде складений графік. Я не можу вам прямо сказати, ось з котрої до котрої, але в школи ми скинемо, безумовно.
Угу. Ні, я оце просто хотіла почути, бо ми ж до п'яти вчимося, то якщо після п'ятої, да, то...
Да, да. Ми сьогодні навіть у нас приїжджає е, запрошена гостя по е, Ну, по відеозйомці в TikTok, наприклад, вона блогерка, вона приїжджає в третій тридцять. Багато нам бажаючих не змогли прийти, але це ж теж, розумієте, люди такої касти, як, ну, вони теж мають, диктують нам певні правила. Тому ми працюємо в суботу до того, що це офіційне відкриття, скажімо так, по грантовій програмі ЮНІСЕФ, але по факту ми вже провели п'ять заходів, великих заходів з молоддю там, ще до відкриття. Тому це, ну, досить такий гнучкий графік. Ну, наша команда до цього звикша. двадцять чотири на сім, сім днів на тиждень.
Да. Ну, скажімо так, і дуже гарне обладнання, там і можна чай, каву дітям, і відпочинок, і оця тік-ток студія.
Мгм.
Ну, там уже такі, ну, просто є якісь речі, які вже я навіть не можу їх <laughs> назвати.
Те, що будуть тут на площі сидіти, більше прийдуть сюди. Це хотілося б.
Глибоко, глибоко не, не молодіжного віку.
Хотілося б.
Слава Богу, що команда така, дівчата, вони хоча б слова знають, ті, які вони говорять, молодь нинішня. Тому сподіваюся, що це буде гарний проєкт.
Угу.
Принаймні ресурс туди вкладений чималий і ЮНІСЕФа. Я, вони не називають цифри, але моє таке відчуття, що все оце комплексно з придба-, придбаним обладнанням і на верхньому, і на нижньому поверсі десь, я думаю, що мільйонів тридцять. Там одна оця тільки інтерактивна ця, вона щось дев'ятсот тисяч стоїть. Оця така підлога інтерактивна, це для дітей інвалідів.
Угу.
Це я маю на увазі верхній, де, де денний догляд.
Денний
Ну, до слова, ми вже вклали як наш заклад дванадцять тисяч, я вже на фандрейзила грошей, щоб покрити потреби, які були не, ну, тобто попередньо зробили, але зараз виникають там додаткові розетки, кабеля і так далі.
А
Ну, тобто це, скажімо так, це така робота, яка буде постійно вимагати якісь вкладення, але ми готові туди йти і вже все робимо.
З вашого дозволу, я хочу доповнити. Справа в тому, що питання організації або створення молодіжного простору в нашій громаді не вирішено було десь десятками років. І, повірте, запити від молоді надходили щорічно. Дайте нам приміщення, дайте нам де б займатися, щоб від, ну, не то, що вони кажуть, що відірвати нас від е, двору чи так далі, від нашої площаді.
Трішки різні речі, да.
Да. Але справа в тому, що завдячуючи підтримці такої організації, як ЮНІСЕФ, нам вдалося реалізувати цей проект. Дай Бог, щоб воно працювало. Кораблю довго плавати. Дай Бог.
Так, ну я хочу сказати, що нашим дітям е, гріх жал, жалітися, що у нас у Коростені мало, нема куди піти, аби хотіли. Ні, дайте ви ж ви свою думку, я вам
А, ну, вони то жаліються, але <laughs> добро.
Да.
свою.
<laughs> А ми про театр.
Да, я скажу, що вибачте мені, і ну, це треба завдячувати, скажімо так, всім, напевно, нам, хто сьогодні приймає рішення по цих ключових питаннях.
Саме класне в нас е, галузь освіти, при якій ж кожній школі вже діє, крім Центру дитячої юнацької творчості, у вас теж є гуртки і так далі, все, різні напрямки. Наступне, Центр дитячої юнацької творчості. У нас прекрасно на всю область, і я скажу мало Україні, музи... е, школа мистецтв сьогодні є.
Мистецтво.
У нас е, е, міський палац культури і ціла мережа від нього закладів культури і так далі.
Спортивна школа.
У нас, можна сказати, аби було бажання, аби було... А спорт?
Спорт для всіх.
Наш спорт взагалі, е, я не знаю, він, так сказати, лідирує гарно у всіх показниках і всіх напрямках е, спортивних. Тому у нас абсолютно є все, і треба тільки, е, щоб було...
Да, це ми просто виявили технічну помилку, що у нас ще одне питання є, Катерина Леонідівна.
Ага. Тому я вважаю, що в цьому напрямку все нормально і повинно
Да, е,
Ну, тут трошки я внесу е, поправки такі.
тільки дякувати.
Тут питання, от ми теж, от ми поки писали проект, наприклад, щоб нам додо, ну, якби дозволили е, займатися в цьому просторі, а у нас теж таке питання для дітей. Ми говоримо про молодь віком до тридцяти п'яти років. До тридцяти п'яти. І якщо, наприклад, говорити порядком нашим випускників, яким, з якими я в частності їхала до Львова, вони відстоюють нашу громаду, попри те, що вони вже студенти, е, от їм куди повертатися. От, наприклад, у нас зараз студія подкасту відкривається, тобто ми в прямому ефірі будемо записувати підкасти. Може молодь приїхати на вихідні і свій вже потенціал отут в громаді виконати.
Ну тут да, тут да.
Це не про те, що піти ввечері десь потусити.
Супер, да, згодна, згодна,
Оце прям простір не про це точно. От якщо вони хочуть десь потусити, то це не сюди.
згодна.
Ну, тобто, тут про те, щоб можна розвивати, і моє, ну, моє бачення, щоб молодь поверталася, а не лишалась у Львові і в Києві, розумієте?
Нормально, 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 да, тут да.
Нам треба, щоб вони тут щось іще робили і нам допомагали.
Все, згодна, згодна абсолютно.
Так, тому я думаю, що це трошки, нам треба вивести оце, знаєте, розмежування діти, молодь. Ми, ми теж, наші діти прийдуть, кажуть, діти не прийдуть. <laughs> Забуваємо про дітей, діти йдуть на центр, йдуть туди, а сюди приходить молодь. Ми просто хочемо затягнути цю історію.
Да, нормально, добре, добре. Е, хто за? Да, давайте.
Да.
Одноголосно.
да, і є у нас ще питання про внесення змін до комплексної програми культури і туризму. Просто я ж кажу, я вже взяла порядок і побачила, що ми тут все вчасно, але... Да, да, да. Е, справа в тому, що знов-таки я тут маю подякувати Катерині Леонідівні, вона попрацювала, і е, тепер ми маємо з обласного бюджету кошти на е, Малозубківський е, будинок культури, де е, ремонтні роботи, і на придбання е, освітлюючої та звукопідсилюючої апаратури е, для нашого палацу культури, в зв'язку з тим, що обласний бюджет <clears throat> через депутата надає ці кошти на ці роботи і придбання, ми мусимо внести зміни до програми нашої. І на двадцять шостий рік ми там уже, скажімо так, бачимо певні заходи, які би ми хотіли е, підсилити. Це, зокрема, музич... придбання музичних інструментів, музичної літератури, комп'ютерної техніки, костюмів, меблів і придбання нотної літератури, і трошечки підсилити виготовлення презентаційної сувенірної продукції. Це разом, значить, на двадцять шостий рік це зміни, тут іде двадцять тисяч гривень, двадцять тисяч гривень, сорок п'ять тисяч гривень і сто вісімдесят п'ять тисяч гривень. Просто це ми плануємо, ну, ми ще побачимо, чи в нас в бюджеті наш цей запит буде виконаний, але кошти, які вже надійшли з, міс-, з обласного бюджету, ми маємо їх легалізувати і, скажімо так, наш перспективний план на двадцять шостий рік підкріпити ще певними також фінансовими ресурсами, тому прошу підтримати ці зміни до програми.
Колеги, є питання?
У мене є бачення, Наталя Миколаївна, якщо у нас є дійсно можливості підтягнення додаткових коштів, то може поставити більший резерв дозору. Це ж не означає, що така сума буде надана чи використана.
Ну, ми, ми ще ми побачимо, як наш бюджетний запит взагалі.
Ні, то тут така справа. Хай буде резерв, буде, то буде, щоб вам кожен раз не вносити. І це просто моя думка. А я за.
Ну, просто ми не дуже віримо <laughs> і так, бо знаємо вже ресурс бюджету.
Ну да, є досвід і все. Е, Є ще питання? Е, Зауваження Алли Володимирівни як чи просто прийняли до відома?
Ну, приймати рішення, я свою думку озвучила вголос, да. А
Так, ставлю на голосування, колеги.
Будемо більш реалістами.
Дякую щиро. Дивіться, це поза е, нашою програмою, так, але я маю вас повідомити, е, чогось не надійшло, я не знаю, Олександр Степанович, можливо, голова ще не розглядав.
на наступну сесію. Ага.
Е, я хочу, щоб ви послухали.
Я вже записала. А.
Е, я просто, мені скинули на Viber, це ще раніше, е, Асадянівна, Асатянівна, ви мені чітко скажіть, як.
Правильно.
Асадьян.
М, По паспорту Асадянівна, а по паспорту саме це.
Як ви звертаєтесь?
Да.
Асадянівна, все. Значить, е, наша е, профспілка міська освітян звернулась до міського голови, і так як тут є я і начальник фінансового управління, дивіться, шановні, я вас просто інформую, тому що воно не в порядку денному, але щоб ваша думка і все, ну голова, напевно, воно ще не дійшло, потім будемо розбирати. Коростенська міська організація профспілки працівників освіти і науки України, відповідно до законів України і так далі перераховується, відповідно до статті двадцять восьмої Закону України про дошкільну освіту, Закону України про місцеве самоврядування і так далі, і так далі. Значить, тут е, є рекомендувати органам місцевого самоврядування встановити доплату За роботу в несприятливих умовах праці передбачено пунктом один цієї постанови педагогічним працівникам інших установ та закладів освіти, які утримуються з відповідного місцевого бюджету. Тобто, і вона акцентує увагу на такі е, заклади, як і вас, е, центр, да, і так далі.
Ми говорили з головою, занесено це звернення.
Е, я вас просто інформую е, е, по цьому питанню. Тут нема конкретних сум, тут немає обрахувань нічого, але якби перше таке звернення до привернення уваги до цієї проблеми і все.
Алла Володимирівна, е, може ви, е, ну, наскільки я розумію, про що це мова, це про те, що держава задекларувала, що вона підніме е, вчителям це, а решта виходить так.
Так, так, це так.
Але наскільки я розумію, уже держава включила задню чи не включила?
Да, да, дійсно, є роз-, роз'яснення в тому, що з першого січня підняття заробітної плати вчителям
Бо така протирічна інформація.
Не буде, так?
проводитися не буде. Вже, е, переглядатиметься це питання лише з першого вересня. Якщо так між нами, я думаю, що зараз вже вона закінчилась, можна говорити, не пишеться.
Ну да.
Але навіть якщо пишеться, не проблема.
Ще пишеться?
Е, питання в тому, що є насторога така, що ми втратимо кращих вчителів громади, тому що, самі розумієте, яка заробітна платня.
Виключно.
Оте, що зараз підняла питання Любов Василянівна, стосується іншого спрямування за шкідливі умови праці. Е, з керів-, працівникам закладів загальної середньої освіти це передбачено державною субвенцією. Е, На працівників, педагогічних працівників закладів заг-, дошкільної освіти ми розробляли в тому році положення і планували, що воно у нас буде з року в рік перехідне. Проте потім було рекомендовано фінансовим управлінням, і ми тільки розглянули на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тому фін-, м, на наступну сесію відділ освіти знову буде звертатися з проханням до міського голови, перш за все, щоб, е, в-, затвердити аналогічне положення на двадцять шостий рік для педагогічних працівників дошкільних закладів.
І там ще мов... Там ще йде про інклюзивну ресурси.
Е, Почекайте, я зараз докажу вам.
Угу.
Що стосується Центру професійного розвитку, інклюзивної ресурси, Центру дошкілля, е, вибачте, Центру позашкілля, вони теж фінансуються з місцевого бюджету.
Угу.
І тому, якщо ми на дошкілля підняли питання в цьому році, ми зараз з вересня доплачуємо два шістдесят за шкідливі умови, то якраз працівники цих закладів цю доплату не отримували. Правильно я кажу?
Ну да. Ну,
Тому, тому дійсно є питання, я вважаю, що вони теж мають бути розглянуті і мають право на це.
Ну, дочекаємося, поки голова, так сказати, і фінансове управління вивчить це питання, і е, дай Бог, щоб нам залишили е, по нашому зверненню е, ті відсотки, які мають йти на місцевий бюджет.
Да, да.
Дуже мала ймовірність, на жаль. Дуже мала.
Бо це, я казала, двадцять п'ять мільйонів, да, це.
Да. В е, грошовому виразі це двадцять п'ять мільйонів, двадцять п'ять двадцять сім мільйонів гривень.
Це сума хороша.
Тобто все залежить від того, чим ми будемо...
Чи буде мати що, Руслане Степановичу, доповіли більше військового спрямування питання, да?
Да.
Е, Ви знаєте, що на базі закладів у нас перебувають... Е...
Давайте, може, завершимо нашу і без, да, Алла Володимирівна?
Да.
А, та, та, ні, ну я думаю, ви вже хочете договорити.
Так, шановні колеги, дуже дякую за продуктивну, гарну роботу нашої комісії. Питання порядку денного вичерпано. Є якісь зауваження, пропозиції? Нема. Дякую.